Дюк, або черевишня – це поки ще маловідома нова кісточкова культура, яку селекціонери отримали, схрестивши кращі великоплідні сорти вишні і морозостійкої черешні. Оскільки для створення дюків використовували кращі сучасні сорти вишні та черешні, вони багато в чому перевершують звичайну черевишню. Більшість сортів дюков стійкі до грибкових хвороб на генетичному рівні. Крім того, вони більш морозостійкі в порівнянні з північною черешнею, витримують до мінус 33 градусів. Ягоди у дюков крупніше і смачніше, ніж у черешні. Садівників приваблюють великі плоди зазвичай бордового кольору, з темно-вишневою солодкою і ароматною м'якоттю. Аромат у них в основному вишневий. Дюки плодоносять щороку і дають дуже високі врожаї, майже в два рази більше, ніж північна черешня. У цій статті я розповім вам, як правильно посадити дюки і доглядати за ними. Поговоримо про особливості вирощування цієї культури. Характеристика культури. Як я вже сказав, дюк – це гібрид вишні і черешні. Плоди дюка взяли від батьків все найкраще. Однак у цієї культури є один недолік – вона практично безплідна. Тому поруч потрібно садити два або три різних сорти дюков, щоб отримати хороший урожай. До речі, дюки добре запилюють і вишні. Як запилювач можна використовувати самоплідні сорти вишні, наприклад, любська, молодіжна або булатніковська. За зовнішнім виглядом дюки схожі на вишні. Їх можна вирощувати як у вигляді дерева, так і в формі чагарнику, це особливо зручно для північних регіонів. Коренева система у дюков потужна, тому вони добре приживаються на новому місці. Листя дюка за розміром, щільності і формі більше нагадують черешневі, але за кольором вони яскравіше і темніше. Центральний стовбур і багаторічні пагони гладкі, як у черешні, і мають темно-коричневе забарвлення. Цвітіння відбувається в травні-червні, в залежності від клімату вашого регіону. Квітки яскраво-білі або ніжно-рожеві, зібрані в букетіковідне суцвіття, які розташовуються на однорічних приростах. Плодоношення при правильному виборі запилювачів починається на третій-четвертий рік. Ягоди дуже великі, з щільною шкіркою і ніжною солодкою м'якоттю, що володіє тонким вишневим ароматом. Посадка дюків. Для посадки краще використовувати саджанці із закритою кореневою системою. Терміни посадки.
Дюки можна садити і навесні, і восени. Вони добре приживаються. Рекомендую вибирати сорти раннього і середнього терміну дозрівання, щоб продовжити період споживання свіжих ягід. Навесні кращі терміни посадки з 25 квітня по 15 травня. Восени з 25 серпня по 25 вересня, в залежності від клімату. Фахівці вважають, що весняна посадка краще, так як саджанці встигають зміцніти за літо і краще підготуватися до зими. Вибір місця. Дюки, як і черешня, потребують сонячного світла протягом усього дня. Навіть в півтіні вони будуть погано рости і давати мізерні врожаї. Не переносять дюки підтоплення і близького залягання ґрунтових вод не ближче 1,5 метрів від поверхні землі. Якщо ділянка знаходиться в низині, садіть дюки на штучно сформовані горбки висотою 70-80 см і діаметром 1 метр. Підготовка ґрунту. Дюкам потрібні родючі, багаті органікою, пухкі і легкі ґрунти з нейтральною або слаболужною реакцією, pH 7-7,5. На важких і кислих глинистих ґрунтах вони рости не будуть. Тому кислі ґрунти потрібно розкислювати доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки. Посадочні ями краще заповнювати спеціально приготовленою почвосмесю. Рекомендую скласти її з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Як садити? Як я вже говорив, більшість сортів дюків не самоплідні, тому для запилення поруч потрібно садити 2-3 різних сорти. Висаджуйте дюки так само, як вишню або черешню. Відстань між рослинами 4-5 метрів один від одного і від інших рослин. Посадка. 1. Викопайте ями глибиною і діаметром 70 см. 2. На дно покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром 8-10 см. 3. У центр ями вбийте кол довжиною 1,5-1 метр 70 см, до нього підв'яжете саджанець. 4. Заповніть яму на одну третину ґрунтовою сумішшю, додайте 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію і 2 літрові банки деревної золи. Перемішайте добрива з ґрунтом. 5. Встановіть саджанець і засипайте яму ґрунтовою сумішшю, ущільнюючи землю, щоб не було порожнеч. 6. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. 7. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. Полив і мульчування. Після посадки добре полийте кожну рослину 20 літрів води. Замульчуйте пристовбурні круги соломою або листовою землею шаром 5-6 см.
Догляд за дюками. Полив. У перший рік після весняної посадки поливайте дюки раз в тиждень, 20 літрів під кожне деревце. У спеку поливайте частіше. Восени скоротіть поливи до 2 разів на місяць, але збільште обсяг до 30 літрів. Коли дюки почнуть плодоносити, їм буде потрібно більше води. Дорослі дерева поливайте щотижня по 45-50 літрів під кожне. Добриво. У перший рік дюкам вистачить добрив, внесених при посадці. Восени, в жовтні, підгодуйте молоді дерева мінеральним комплексом для осіннього підживлення плодових культур. Навесні наступного року підгодуйте дюки розчином сечовини 2 столові ложки на 10 літрів води. Другу підгодівлю проведіть на початку цвітіння 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Третю підгодівлю дайте в період утворення зав'язей, рослинам потрібен кальцій. Можна внести хлористий кальцій, 5 столових ложок на 10 літрів води, або розтерту яєчну шкаралупу, літрову банку під одне дерево. Восени внесіть такий же мінеральний комплекс, як і в рік посадки. Захист від хвороб і шкідників. Дюки стійкі до грибкових хвороб, включаючи кокомикоз і моніліоз. При гарному догляді та чистоті шкідники рідко атакують ці дерева. Однак для профілактики навесні можна провести дві обробки. Один від хвороб в кінці березня або початку квітня однопроцентною бордоською сумішшю. Два від шкідників через тиждень після першої розчином фитоверма. Обробляйте рослини повністю, включаючи пристовбурні круги. Обрізка. Формувати крону дюков починайте на третій рік після посадки. Використовуйте розріджену ярусну схему, як для вишні та черешні. Підготовка до зими. В кінці жовтня побіліть стовбури і нижні скелетні гілки, щоб захистити їх від весняних опіків і морозобоїн. Незважаючи на морозостійкість, пристовбурні круги потрібно утеплювати. Краще укриття сухе листя шаром 50-60 см. Коли температура опуститься до мінус 16 градусів, зверху покладіть ялиновий лапник, це захистить від гризунів. Тепер ви знаєте, як правильно посадити і доглядати за дюками. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях.